Ми знімаємо наше відео, як ми стрибаємо через вікно. Це, напевно, номер третій. Третій. Третій.
Четвертий, третій вже був.
Не знаю, який, ну, третій або четвертий. Там багато хто стрибає.
Я собі руку прокручу.
А я такий десь собі думаю, я собі такий через вікно дивлюся, дивлюся, а то ця. Та не знімай мене.
Такої задниці сам казав, що треба знімати, це готове.
Я такий дивлюся там, а там ця.
Дай залізем назад вікно.
Ну, ні.
Це вже так стало привично, що капець.
Да, ми вже це в нас вже там.
Це привично стало.
Це вже привичка, все, ми так будемо кожен раз.
<laughs> Що ти привичка?
Хто на друге коло?
О, Тимчук.
Я! Я!
Бодя, що ти робиш? Бодя, вертайся.
Напевно.
Бодя назад рішив. Вони там йдуть ще раз стрибати. А я йду до турників. Там Тимчук качається. Здорово. Та тебе ні. Неси, тебе не буде. Ми через вікно йшли.
Знімай, Василь. Це наш спортсмен. Сотку не гон вижити. Все, нажимай паузу, кинеш на YouTube.
Та ще ні, ми ще йдемо ще раз.
Ну то йди. Та виключай поки що.
Та ні, не треба. То буде тупо, типу, ми раз пригнули і зразу другий раз.
Що, не залиш?
Ну. Ну я не знаю, з 11 кабінету. Основа здоров'я. Перед Корчовою. О, чуєте, хлопці? Давайте граємо всі улови на дворі. Нема. Граємо, давайте всі улови граємо, будемо знімати. Давайте. Та давай. Ти не граємо улови?
Блядь, мене ж так теж болить. Я не
Граємо всі улови?
Там дядя!
Граємо всі улови, люди.
Хто за ким біжить?
Я якось так поворотом стрибнув і ну якось так закинув я відков.
Ніхто не бачив. Там дядько.
Граємо ловинки, люди.
Хто за ким біжить?
Граємо зарашки, ви зарашки, а ми троє від вас тікаємо. То вас скільки, дивіться, вас п'ятеро зараз.
Добре, окей.
Петро, там Петро! Закрив вікно! Вони закрили.
Йо, тікай! Там Петрошан. Петросан.
Ще з другого поверху так
Петра китається.
Граємо лове? Зарашки граємо.
Блядь, Петро Сан іде.
Ти не матюкайся. Граємо зарашки, люди, реально. Я би грав, то ж дивіться, дівчат десь сіки.
О, я зараз Петра попрошу, щоб м'яч відтиздив.
Пішли, а він не зніме.
Тому що м'яча там нема від.
Є, їх нема.
Його не видно.
Здорово, Пе. Чуєш? Зробиш мені послугу?
Можеш дістати м'яч звідти? Але то з тої сторони.
Тому на спортзалі якісь старшокласники взяли та й недавно копнули.
Але то з тої сторони.
Йо. Давай своє інтерв'ю.
Добре. Але сьогодні ні.
Добре. А що сьогодні можеш пасти вітер?
Добре, сьогодні
М?
Можеш пасти вітер сьогодні?
Ні.
Добре.
А що?
Я сьогодні не влізу.
Ага, ти сьогодні віддихаєш від вітру.
Добре, завтра.
Так.
Або в четвер, або в середу.
Ага, понятно. Завтра середа.
А післязавтра четвер.
Ти можеш. Але ти дивись, ти що на спортзалі.
Бачиш, тут дерево? Звідти не видно.
Ото якраз тут около Рена.
Я його не бачу, де.
А вон.
Чуєш, я кажу, Пе, давай своє, чуєш?
А, вижу, вижу.
Крайсько трошки.
Я кажу, Пе, давай своє інтерв'ю. Він каже, добре.
Є, вижу.
<laughs> Це жесть дивиться.
Нарвав. Тим, що зарвав, жалюзі зарвав.
Він як подивиться це відео, він тобі і балок.
А є щось тут, чи?
Ой.
Відійди, як я знімаю.
Стоп, є щось?
Яка походка, дивіться, яка смішна. Він дати сраку крутить дівка.
Чи?
Карницю свою заховай.
Не.
Чекайте в класі.
Це чи це? Я застряг, чуєш?
Є.
Ти кажеш, сука, застряг.
Так, можна без матів, Остап, бо я буду тако робити. Тако з ноги би.
Хтось став чи? Фу, блядь, вони стали що?
Що, чесно? Та вони окуні.
Єгор, чесно?
Артемчик особливий окунь. Особливий лох. Артемчик це особливий лох. Артемчик це чіткий поц.
А знаєш, що зробив? Нажми зараз паузу. Або
Де ця пауза?
не треба, не треба.
Де тут паузу нажати, чуєш?
Тебе нема тут паузи.
Ну, от іменно.
Та нема телефон всі.
Мене теж не телефон не виходить.
Що? Та функцію це нема. Калініна, здорово. Давай своє інтерв'ю.
Є.
Петро буде діставати м'яч.
Дякуйте нам, ми такі самі, як вона відкрита. Бо там таке швидко закривати, ми швидко закрили, а він трогав потім то вікно. Чому він
Ну,
Ну, блядь, отак.
А що я було?
Що я вам казав?
Та нічого,
Ми маємо здоров Петри, не все, не чекай.
ми поздоровалися з ним, та я та ми з писали, то він звідти дістав м'яч.
Давай помити, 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 помити.
Але ми...
Пішов помити ще раз.
Коли я цей...
Я коли пішов прибиральницю.
Давайте я знімаю, хто хоче бути в Ютубі, то стрибайте. Бодя по-любому хоче. Діана теж вона спортивна у нас дівка. Віка теж спортивна. Українець! <laughs> Патріот! А ну чекайте, чекайте, дивіться, тут скло, а ну чекайте. Я скло заберу.
На руки не скакайте! На руки не скакати!
Раз, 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 раз.
На руки не скаче.
Хто на шухері, люди, оу?
Я нормально ту штуку.
Бля, не
Хто на шухері?
скачіть усі, усі! Нікого! Один тільки хтось.
Остав, давай.
Я тут скачу далеко.
Вона йде?
Блядь, сука! Нахуй, яким каменем мені відрикошетило їбало?
Вова, ти розум маєш більше, ніж треба.
Привіт, вона забере.
На свої 12 років.
І пізде дасть. Перший, я тако біжу, це переверну їбальнику б'ю. Закрути десь, поклади його.
Вова, Андрій, не матюкайся.
Сховати.
Що?
Не треба. Ховай рукав, у рукав, у рукав.
Або сюди пішов.
Хоч, давай мені, давай мені.
Мені здається, що в реалі це. Ні, не треба.
Що? Що вона там не була.
Що вона була?
Ні, її не було.
А мені голос почувся, я подумав, що...
Не було.
Да.
Ні, це Віктор так сказав, ви що?
Ох, люди, дивіться, чи...
Клінок, блядь, скритий.
Дзвінок, ну.
Клінок.
Клінок, я сказав.
Ні, він сказав клінок. Як мені так зробив, я би тобі... Що, ударив би?
Ні, я просто це.
Зачепив? Такий повільному. Я би зробив це повільному такому. Да. А десь так, така, як слюні вилітає.
До Єгорова моржа показав.
Ні, нічого не було нікого. Давайте зараз, давайте з ним реслінг, за ним.
Листочок хочу взяти.
Ми не будемо тримати. Я вбиваю, в мене скритий клинок.
Хочу квіти.
Що стрибаєш? Чи ми будемо стрибати?
Та досить, давайте зараз будемо не знімати реслінг, давайте. Тільки ми Вову з Андрієм.
Давай, хто б'ється?
Ми з Денисом проти Вови і Андрійка.
Давай. Ні. Я що виграє?
Все. Всім пока, це був 7 Б клас.
Це їхній клас.